Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Юхненко Олексій Сергійович народився 2 січня 1984 року, родом з міста Кременчук Полтавської області. Навчався в Кременчуцькому професійно-технічному училищі номер 2. Строкову службу проходив в місті Бердичів Житомирської області в артилерійських військах. Після повернення працював на підприємствах села Гориславці та міста Кременчук. 8 листопада 2022 року був призваний на військову службу до лав Збройних сил України. Був старшим солдатом, гранатометником 1-го механізованого відділення 2-го механізованого взводу 9-ї механізованої роти 3-го механізованого батальйону військової частини А0409. Загинув 24 червня 2023 року в ході наступальних дій поблизу села Залізнянське Бахмутського району Донецької області під час виконання службових завдань. У воїна залишилися дружина та донька. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!